Сука, нерви аж зашкалюють, блядь. Робили дорогу, поставили трактора, горнули щебінь, знаєте? Зараз я вам покажу того тракторця. Горнули щебінь, засипали ями, лишили того трактора там на півдня, блядь, він нам зламався. Пішли, ходили, поки зробили того трактора, дивлюся, піздець. Знаєте що? Йобнули нам, блядь, воздухан з трактора, сука, на дорозі. Зараз я вам покажу, що вкрали. Якою то, сука, треба бути скотиною, блядь. Видно, що трактор, блядь, горнув дорогу, що він став, що йому сталося, та? Кой, хто такий вже, курва, голодний отого, блядь, воздухана? Ходіть, покажу, яку дрібницю вкрали з трактора. Для нас то не дрібниця, тепер треба таке десь купити, блядь, і поставити назад. То є вихлопна труба. Тут воздухан надівався такий, що та пилюка не попадала. Нам в ньому тріс шланг. Поки ми їхали того шланга міняти, блядь, робити, приходимо, вже якась сука, і вже їй треба було той воздухан. Невже то, блядь, не видно, що стоїть трактор, робить дорогу, а? Що у нього шланг потік, блядь, що він собі стоїть збоку, нікому не мішає край дороги. Треба ж так того, сука, воздухана. Та прийдіть, блядь, я вам куплю нового, долбойоби, блядь.